Любі друзі, дуже вдячний Господу і вам, що ви нам допомагаєте розвинути цей канал «Жива Надія». І вона жива. Ви бачите, на якій ми чудовій природі, і вам буде приємно на нас дивитись, і нам приємно з вами спілкуватися. І я дуже вдячний Господу та братам, які формують уроки суботньої школи. Той квартал були дуже значні уроки, це про пророцтва. А цей квартал має таку назву загальну «Дослідження книги «Вихід». Це дуже важливо, що в останній час такі серйозні книги ми вивчаємо, і хай Господь нас благословить. І сьогодні перший урок «Пригноблення, історія та народження Мойсея». І почнемо з пам'ятного вірша. Він записаний в другій книгі Мойсея, другий розділ, 23-25 вірші. Минуло багато часу, і єгипетський цар помер. Діти ж Ізраїля стонали від праці і голосили. Їхні зойки від непосильної праці піднялися до Бога. Бог почув їхній стогін і згадав про свій заповіт з Авраамом, Ісаком та Яковом. І зглянувся Бог на ізраїльських нащадків і пройнявся їхнім становищем. І дивіться, тут перші такі запитання, на які ми повинні відповісти. Бо іноді ми так розуміємо, що тільки ми почали волати, молитися до Бога, то Він через 3 секунди повинен нам відповідати. А тут дивіться, вони вже волають від непосильної праці, стогнуть. І написано, Бог почув. Та що, Бог не чув з першої їхньої молитви, їхній стогін? Але ми знаємо, що в юдейському мисленні слово «згадав» те значить починає діяти. Пам'ятаєте, згадав Бог про Ноя. І навів Бог вітер на землю, і зупинився рух води. Пам'ятаєте 18 розділ книги «Об'явлення»? Адже її гріхи досягли неба, і Бог згадав про її злочини. Тобто, перше, згадав, це не то, що в Бога пам'яті нема. В нього пам'яті дуже багато, але згадав це він почав діяти. А чого ж раніше не діяв? Дивіться, народ волає, а Бог не діє. Бо тут написано в цьому пам'ятному вірші, що помер цар єгипетський. Знаєте, в філософії є таке поняття роль особистості в історії. І ми бачимо, Біблія підтримує це поняття. Бог всемогутній, але Богу потрібні люди. І був класний цар в Єгипті, такий цар, який, Йосифа поставив другою людиною.
над Єгиптом, і це дало привілеї великі Божому народу. Але ми читаємо в Виході, в першому розділі, восьмому вірші: але в Єгипті зійшов на трон новий цар, який не знав Йосифа. Скінчилась епоха гіксосів. Це така епоха історична, коли Єгипет завойовували ті народи, які жили з юдеями там в Палестині. Гіксоси, перевод хетхасут, хекхасут з єгипетського, це значить чужоземні правителі чужоземних країв. В єгипетській історії вони називаються пастухами. Прийшли народи, які завоювали Єгипет, які правили в Єгипті і які були споріднені з юдеями. Тому, коли прийшов Йосип, коли прийшов Яків, то вони їх прийняли як братів. І ми знаємо, зробили багато, багато, багато для цього. Але в Єгипті і було благословіння, але в Єгипет приходить фараон Яхмос, який підіймає повстання проти гіксосів, і він їх виганяє, і міняється його відносини до юдеїв. І тому ми читаємо, а нащадки Ізраїля все народжувалися і зростали. Тобто він видає такі укази, цей фараон, по якому юдейських дітей треба кидати в Ніл, там, де крокодили, там, де інші тварини. І це вже починає, діяти так по-іншому на народ Ізраїля. Вони починають до Бога волати. Але і в цій ситуації, коли Єгипет йде війною на Ізраїль, Бог їх благословляє. Це дуже важливо. Бо ми читаємо, нащадки Ізраїля все народжувалися і зростали. Вони множилися і стали вельми численними, так що край був наповнений ними. Це Вихід, перший розділ, 7 вірш. Далі читаємо Вихід, книга Мойсея, другий розділ, 23-25 вірш. Знову ми, це пам'ятні наші вірші, що минуло багато часу, діти Ізраїля стогнали, але таке враження, що Бог навіть не чув їх. Але чому так Бог стримує свою відповідь на нашу молитву? Ну, перше, Бог перевіряє так нашу віру. Знаєте, коли ми тільки попросили, і Бог зразу відповів, то це і віри не треба. Ти знаєш, що ти зараз попросиш, через 3 секунди буде відповідь. Ні. Віра зростає, коли починаєш шукати Бога, як Бог каже, шукайте мене. Тобто вони волали, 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 а Бог стримував відповідь. Друге, ми знаємо, що з юдеями вийшло багато єгиптян.
А в Бога є таке поняття, поки чаша беззаконня. Ще чаша беззаконня якийсь час не була наповнена єгиптянська, були люди, які могли прийняти Бога Яхве і вийти на Пасху з Єгипту. Це друге. Третє, написано, що Бог пройнявся їхнім становищем, але вони самі повинні були пройнятися становищем. Чого Бог стримує відповідь на молитву? Бо ми іноді, коли його про щось просимо, ми ж самі ще не пройнялися нашим становищем. Знаєте, ми так кажемо: Господи, ну ти мене зціли. Ну, зціли, Господи, ти зціли мого сина, так якось, знаєте, монотонно, якось воно не від серця. І Бог чекає, коли, як Давид, пам'ятаєте, 50-й псалом, Господи, я згрішив перед тобою. Зціли мене, духовно зціли, Духом Святим онови мене. І Бог це чекав від Божого народу, щоб вони пройняли своїм становищем в Єгипті. Я можу вам зразу сказати, вони так і не пройнялися. Бо коли Бог їх повів до пустині, вони кажуть, а чого ж в Єгипет не вертаєш? Там був часник, там було м'ясо. Тобто Бог їх вивів, а вони ще Єгипту не забули. Тому Бог чекав цей час. І Бог в нашому житті чекає якийсь час, щоб ми зрозуміли. І коли його благаємо про що, ми зрозуміли, що назад вже шляху нема. Тому і Христос розповідає історію, чого Бог затримує відповідь. Пам'ятаєте притча про суддю та вдову? Луки 18 розділ, 1, 7 і 8 вірші. І він розповів їм притчу, що треба завжди молитися і занепадати духом. Бог перевіряв Ізраїль, який волав. А вони вірять, вони не западають духом, вони хочуть вийти з цього Єгипту чи ні? То хіба Бог не захистить вибраних своїх, які кличуть до нього день і ніч? Чи буде він зволікати щодо них? Кажу вам, він оборонить їх негайно, однак як прийде людський син, то чи знайде він віру на землі? Так, в молитві є два єврейські слова, які перекладені в наших перекладах, але як молитва, молитися, молитва, але по-єврейськи це тфіла і леїт палель. Це інтересні слова. Слово тфіла – це з'єднуватись з Богом. Тобто Бог чекає, коли ми в молитві з ними з'єднаємося з ним. Не просто там щось йому розкажемо, не просто щось будемо балакати, коли з'єднаємося, зільємося з Богом. І Бог чекав чи від Божого народу, від Ізраїля в Єгипті, коли вони будуть пронизані Богом. Це тфіла.
І як Христос зливався з батьком. Пам'ятаєте Луки 11 розділ, коли Христос молиться, а учні приходять, дивляться на це, знаходять Христа і кажуть: і ти навчи нас молитися. Чого? Що вони не знали, як молитися? То вони з дитинства знали молитви. Але Олена Вайт в книзі «Наглядні уроки Христа» пише про те, що коли учні прийшли, їх здивував той стан, в якому був Христос. Вони прийшли, а він їх не замічав. Отак він з'єднувався з батьком, коли молився. І це для мене наука, бо я коли молюсь, я чую, коли там двері хтось відкрив, хтось щось сказав, я ще не з'єднуюсь з батьком так, щоб мене ніщо не відволікало. І це дуже важливо. Це поняття в Біблії тфіла. А друге поняття помолитися – це леїт палель, що в перекладі з єврейського значить судити себе. Коли ми приходимо до каяття, то Бог побуджує нас в молитві судити себе. В молитві ми повинні почути Бога, повинні, що Він нам бажає сказати. Тому Мойсей, Моше, ну, варіанти такі, що переклад цього ім'я вийнятий з води, аби той, що пливе. Історично наші вчені адвентисти та історія, багато хто з істориків каже, що це часи цариці фараонши Хатшепсут, фараонши чоловіка, яка у себе прироблювала так бороду, для того, щоб її приймали за чоловіка. Вона була жінка, і це була ота жінка, донька фараона, яка і приютила Мойсея. Потім був Тутмос, її брат, Тутмос третій, вже при Тутмосі третьому виходить народ ізраїльський з Єгипту. Це перший Холокост. Ми бачимо от в книзі «Вихід», це перший Холокост, це перша охота на юдеїв, на народ. Потім були інші холокости, в часи римлян були холокости, коли зрівняли з землею при Тіті, при Адріані юдеї. 14-15 сторіччя в Європі холокости, 17 сторіччя погроми Богдана Хмельницького, фашизм. Тобто, а це перший холокост, тому що народ Божий завжди буде супротивником дьявола. І дьявол на народ Божий, в старому заповіті це була юдеї, це був Ізраїль, в новому заповіті це ми християни, і в останній час ми християни, над нами буде Холокост, бо в останній час весь світ буде робити все, щоб зничтожити тих, хто живе з Богом. Я ще що хочу сказати одну думку в цьому уроці. Багато значить те, що ми в Дусі Святому. Це багато значить. Але треба, щоб ми ще були навчені.
Дивіться, що написано, Дії 7 розділ, 22 вірш про Мойсея. І Мойсей був навчений усієї єгипетської мудрості, був сильний у своїх ділах та словах. Треба вчитися, бо іноді люди кажуть, а ми в Дусі Святому не треба нічому вчитися. Але Мойсей був навчений, Павло був навчений. Тому Бог так зробив, що Павло написав 2/3 послань Нового Заповіту. І це дуже важливо. І я хочу закінчити такими чудовими словами цей перший урок Псалма 27. Бо народ Божий виходив не тільки з Мойсеєм, він виходив з Богом, який вів Мойсея. Це дуже важливо, бо ми кажемо про останній час, він буде важкий для народу Божого. Але, як пам'ятаєте, три юнака, яких Навуходоносор кидає в пічку, та в печі вже був Христос. Христос буде з нами, і Він був з народом. І я хочу словами Давида сказати, закінчити 27-й псалом, 1-й, 5-й вірші. «І Господь моє світло і моє спасіння. Кого мені боятись? Господь захисник мого життя, кого маю лякатись?» Це для нас важливо в Україні, в якій є дуже скрутні часи зараз, війна. Коли підуть на мене злочинці, аби пожерти моє тіло, то мої переслідувачі і вороги споткнуться і попадають. Хоча би взяв мене в пологу ворожий табір, моє серце не злякається. Навіть якщо підуть проти мене війною, то і тоді я не втрачатиму надії. Одного прошу я в Господа, й одного прагну, аби протягом усього й мого життя я міг перебувати у Господньому домі, оглядати Господню красу і віддаватись розумом у його роздумам у його храмі. Ох, Давид був велика людина. Дивіться, він каже, навіть коли полк на мене в облогу піде, у мене одне, я не буду просити, щоб Бог сховав мене від полку, від тих, від тих. Одного буду просити, щоб бути в храмі Господньому. Як Господь любив Давида, а Давид любив Господа. Тому я і запрошую вас у цю подорож у книзі «Вихід» з нашим Господом. Хай Господь на всіх благословить. Амінь.